Вишеньки – один з найцікавіших напрямків, що стосується забудови, яка знаходиться за містом окремо стоячих будинків. В першу чергу через те, що там є доступ до води, Золочі, я маю на увазі. І це, мабуть, другий напрямок, який обирають люди, які хочуть інвестувати в нерухомість чи купити собі житло в форматі будинку після Конча-Заспи.
Саме цей напрямок і обрав віце-президент Української асоціації футболу Вадим Костюченко. Солідна ділянка, яка буквально врізається в ліс, та комплекс будівель у сучасному стилі не залишили байдужими ЗМІ ще напередодні війни. Особливо на тлі низки скандалів, пов'язаних з паном Костюченко. Так, за паперами земля у Княжичах обійшлася у 8 мільйонів гривень, а от від міжнародних донорів із ФІФА чомусь хотіли отримати 2,5 мільйони, але вже у доларах США. І ця сума доволі наближена до потенційної вартості елітних маєтків у Вишеньках.
Від 700 тисяч доларів до 1,5 до 2 мільйонів, в залежності від того, що там ще буде знаходитись на території. Чи буде там басейн, які будуть використовуватись матеріали при ремонтних роботах, мається на увазі інтер'єр, ремонт, стиль, які будуть встановлені меблі.
Це дуже приблизні цифри, бо, по-перше, посада Костюченка не примушує його подавати декларації. По-друге, під прикриттям війни Верховна Рада до сих пір тримає під замком кадастрову карту і ще багато відкритих раніше джерел. Дійсно, вартість нерухомості в елітних Вишеньках залежить від багатьох факторів. Наразі на OLX вона коливається від кількох мільйонів гривень до майже 80. Вартість сотки землі у цьому тихому раї під Києвом сягає кількох десятків тисяч умовних одиниць, каже Олексій.
До 20-30 тисяч доларів, якщо там дуже класне місце розположення і правильне назначення землі. Я маю на увазі саме ближче до Золочі.
Доброго дня, знаходимося в селі Вишеньки біля будинку першого віце-президента Асоціації футболу України Вадима Костюченка. Бачимо, війна майже вже другий рік в країні, але в таких людей грошей хватає, вони повним ходом продовжують будівництво.
Ми завітали до котеджу Костюченка днями. Останнього разу ми тут літали 2 роки тому. З того часу бачимо вже завершені роботи з ландшафтного дизайну. Судячи з усього, наразі тривають внутрішні роботи.
Як повідомлялось раніше, під час зимового обшуку у Костюченка лише готівкою знайшли у сейфі 100 тисяч доларів. Також навесні колеги з проекту «Гроші» розповіли про зарплати функціонерів Асоціації футболу України. За їх даними, Костюченко отримував 226 тисяч гривень на місяць. Ну а про тіньові справи та корупційні скандали, пов'язані з просуванням по турнірних таблицях потрібних команд, ми вже робили окреме розслідування. Сусіди нам розповіли, що за роки будівництва в об'єкт залили бетону, наче будували бункер. Але ні, це усього лише маєток футбольного посадовця України. Хоча з такого обсягу бетону можна було звести десятки модульних бомбосховищ. Тож таке от воно буремне життя футбольних функціонерів України. Навіть пандемії та війни не можуть стати на заваді у їх персональному великому будівництві, бо наші хлопці тягнуть, як люблять казати коментатори, на характері.